Понад 170 тисяч законів діє сьогодні в Україні. Багато з них втратили актуальність або потребують змін. Тому Міністерство юстиції України за підтримки проекту ЄС "Право-Justice" створили платформу "Онлайн-моніторинг" для збору та аналізу інформації щодо діючих законів та нормативно-правових актів.
Онлайн-моніторинг – це прозорий діалог держави з громадянами щодо ефективності чинних законів.
В особистому кабінеті користувача на сайті platformonline.com.ua можна як надсилати свої пропозиції щодо будь-яких норм, що, на вашу думку, потребують змін, так і відповідати на запитання анкетувань, які нині проводить Мін'юст.
Це можливість для кожного українця змінити закони, що не працюють або просто застаріли.
Надіслати пропозицію можна як відкрито, так і анонімно. Персональні дані, анкетування та надіслані пропозиції доступні лише власнику особистого кабінету.
Це пряма комунікація громадян з фахівцями Міністерства юстиції України з підготовки нормативно-правових актів.
В кабінеті державного експерта можна швидко та якісно опрацьовувати усі отримані пропозиції щодо змін до законодавства.
Це повна цифровізація процесу написання законопроєктів.
Закон не працює – зміни його. Платформа "Онлайн-моніторинг". Закони змінюєш ти.